Всім мир і благодать. Ви знаєте, я хотів би сьогодні сказати слово і проповідувати про ученичество. Пастор нас навчає, і ви знаєте, от в п'ятницю було у нас вечірнє служіння, і відверто скажу, я себе заставив на нього прийти, тому що погане самопочуття, віруса підхватив, десь оця така суєта, і тіло впиралося, не хотіло. Але, ви знаєте, десь всередині розумієш, що не можна піддаватися на те, що тебе плоть заставляє або соблазняє робити. Тому що Бог важливіший, чим наші якісь бажання по плоті. І тому я хотів сьогодні поговорити на тему «Я пильную за своїми словами, аби впевнитись, що вони здійсняться». Це сказано в книгі пророка Єремії на самому початку, коли Бог питає Єремію, що ти бачиш, і він каже, що бачить, і Бог каже, я пильную за своїми словами. І ви знаєте, нас дуже часто виникають питання. Отак, як сьогодні Тарас сказав, що воїни, дивлячись на несправедливість, яка на даний момент царює в цьому світі, вони кажуть, а де Бог? І не тільки воїни. Часто людина задає питання, а де Бог? Якщо така несправедливість, якщо воїни, якщо обманюють люди один одного, який Бог? Якщо він справедливий, як же ж він допускає такі речі у нашому житті? І ви знаєте, це один із таких кроків диявола, який робить усе для того. Диявол робить усе для того, щоб ми роптали. Для того, щоб ми не вірили в те, що Бог, який Він є насправді, що Він є любов. Написано, що Ісус показав справжнього Бога, який Він є. Подивіться Євангеліє, де написано, коли хоч щось Ісус зробив погане для людей. Написано, Ісус є любов. І люди, відповідно, зразу задають питання, а як же ж так, а як же ж там Бог наказує? І ви знаєте, отут важливо не впадати в крайності, тому що насправді є різні течення, конфесії, і часто людина, обманута дияволом, іде або в одну, або в другу крайність. І або Бог любить нас, нам все можна, і ми можемо грішити, як хочемо жити, або навпаки, бійся Бога, бо Він такий жорстокий, і якщо ти щось не те зробиш, Він тебе накаже. Да? І ми часто в цих заблужденнях губимося і не пізнаємо, який він є насправді. І да, в Біблії можна завжди знайти слова, які підтверджують кожну нашу думку. Якщо ви пам'ятаєте, диявол дуже чудово володіє словом, і Ісуса спокушав у пустині і приводив йому із Писання слова. Тому <laughs> він нам також може показати, що ось, диви, ти ж винен сам. Але завжди треба слідкувати за тим, що в серці нашому. Я хотів би, щоб ми, ось якщо Господь сказав, що я бодрствую над словом своїм, то коли у нас ми щось кажемо, ми повинні розуміти, а чому воно не виконується, якщо ми сказали. І ось тут я хотів би, ми в п'ятницю розмовляли вкотре вже про це, що не завжди відразу, по-перше, слово здійснюється. І є дві причини. От я для себе знайшов дві причини. Одну із причин – це Яков каже, ви бажаєте, но не отримуєте, тому що бажаєте для похоті своєї, для своїх тілесних бажань, для того, щоб задовольнити свої тілесні бажання, не на добро. Це одна із причин, тому що ми можемо захотіти, я хочу там новий телефон, і помолитися Богу, а можливо це не принесе користі на даний момент. Ну, я образно кажу, але можливо таке. І є ще друга причина. Вона, як на мене, то вона більш важливіша. Я хотів би, щоб ми повернулися до притчі про сіятеля. Ісус розповідав притчу про сіятеля, і Він казав: отже, послухайте притчу про сіятеля. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викриває посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи в собі кореня, він є непостійний. І коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушається. Тобто, дивіться, ми можемо слово почути, не зрозуміти. Чому?
І ви знаєте, перед цим якраз Ісус каже, коли людина не чує, не розуміє Слово. Там є напередодні таке: серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, а очі свої замружили, аби не побачити очима й не почути вухами, та й серцем не зрозуміли, і не навернулися, щоб я зцілив їх. Тому, коли ми не розуміємо Слово Боже, коли серце наше черстве, ми не дозволяємо Богу міняти наше серце. В якійсь сфері ми от не проявляємо милосердя, ми жорсткі, ми там когось не пробачили. І це призводить до того, що серце наше черствіє, і ми тоді не чуємо те, що Бог промовляє нам, щоб ми почули. Тому ось перше, дьявол краде слово, коли ми не розуміємо, бо наше серце жорстке. А потім ми вроді як і почули, прийняли, але не укорінилися. І от, ви знаєте, колись Бог мені показав видіння, одне за все життя, але я до сих пір його пам'ятаю, воно мене веде. Бог показав, що завдяки крові Ісуса це єдина причина, по якій ми живемо. Якби не кров Ісуса, ми в присутності Бога не можемо залишити живими. Тільки Його кров дає нам можливість жити в присутності Бога. І друга причина, що завдяки крові Ісуса ми отримуємо? Ми отримуємо Його всі благословення, які Він написав у Слові Своєму. І завдяки цьому ми можемо приходити до престола благодаті і все це отримувати на благо своє. І я довго не міг зрозуміти, як же ж оце, що Бог показав, що ми можемо отримувати від престола благодаті все, як це реалізувати в житті? І ви знаєте, мабуть, тому я й попав у цю церкву, тому що отут навчається, що є процес. Для того, щоб слово принесло плод, дивіться, що Ісус каже, потрібно. Посіяне, давайте я зразу останнє, четверта земля, пам'ятаєте, де Ісус сказав, що посіяне сім'я, яке впало в добру землю, воно принесе плод. І от Ісус каже, а посіяне в добру землю – це той, хто слухає Слово, розуміє, знаєш, його серце м'яке, воно приймає це Слово. І тому приносить плод, один родить у 100 разів, інший у 60 і ще інший у 30. Тобто, дивіться, нам потрібно почути, Прийняти і дозволити цьому серцю укоренитися. От сама велика проблема. Згадайте, Ісус все приводив приклади на тому, що люди могли зрозуміти. Він що казав? Що Царство Небесне – це сім'я, яке посіяв сіяч, і потім він слягає, встає і не бачить, як воно росте. Тому що Бог взращує. Але чому воно росте? Тому що слово поливається в серце наше, і воно там укорінюється. Плод може принести тільки те дерево, яке вкорінилося, яке виросло. І ось що нам потрібно. Ми читаємо Слово, ми його говоримо, бо Бог сказав, нехай слабкий каже, я сильний. Нам потрібно говорити це для того, щоб самим собі казати, щоб це слово укорінялося, щоб віра наша зростала. І коли це слово укоріниться так, що воно там буде не тільки в розумі, а й в серці, тільки тоді воно може принести плод. Бо ми можемо казати слова бажань наших, які ми хочемо. Да, ми в слові знаходимо підтвердження, що Бог дає бажання, да, і побуждення к дійствію. Але не забувайте, що <laughs> слова і побуждення не тільки Бог може нам давати, а може наша плоть, яка, вибачте, не покоряється слову. І тому ми повинні прислухатися. А слова, які ми кажемо, це суть слова Божі, чи це наша плоть виривається? Бо що ми кажемо? Те, що в серці нашому. А що в серці? А що ми туди посіяли? Тому я закликаю всіх, щоб ніхто не розчаровувався в Богу із-за того, що не відразу отримує. Тому що ми можемо не отримувати по причині того, що те, що ми читаємо, що Бог нам обіцяє, от я відверто скажу, слово, що Ісус мій Спаситель, воно в мені укоренилось. Но слово те, що Ісус мій цілитель, воно тільки інколи пробивається. Чесно признаюсь, от не вкорінилось в мені це слово настільки, що при будь-якому випробуванні воно у мене виривалося і навіть не давало можливості моєму розумі по плоті щось там пускати якісь думки. Да, можу відверто сказати, що, слава Богу, зараз уже інша ситуація, ніж була колись. Але це процес. Це те, що нас пастор учить, що ми повинні посіяти сім'я, взращувати його. І так це взращувати, щоб воно укорінилось в нашому серці, щоб це було з вірою, тому що без віри Богу вгодити не може. А що таке віра?
От ви пам'ятаєте, віра – це що? Це впевненість. От впевненість, коли ми в серці маємо оце коріння, тоді буде впевненість. А якщо ми просто запам'ятали, це в нашому розумі, це ще не в серці. І тоді оці хвилі на наш атаки йдуть завжди, і ці хвилі нас можуть вибити. Ми можемо засумніватися. А написано, що сумніваючийся нехай не чекає, що він щось отримує. Чому? Не тому, що Бог жадний, а тому, що є певні закони. Ми отримуємо те, у що ми віримо усім серцем, у що у нас пущені коріння. Тому давайте сіяти слова, обіцянки глибоко, поливати їх Словом Божим, укорінювати, щоб вони принесли плод, бо принесуть плод тільки тоді, коли там поселяться міцно-міцно. Але незважаючи на це, навіть якщо там ще воно не поселилося, нехай слабкий каже, що він сильний. Во ім'я Ісуса ми сильні, тому що Бог там. І хай навіть якщо ми десь у чомусь ще немовлята, Бог все рівно нас зращує. Він нас кормить Словом для того, щоб ми росли. Приймаємо це Слово і ростемо в ньому. Амінь.
Амінь.